Типа D2 чи щось таке, але європейського маркування. І вона офігезна. Ну, єдине, що там трошки G10 такий собі, я його хочу, ну, переробити, але сталь там чудова.
Просто тут я дивлюсь на обработку цього ножа, ну це типу вообще треш.
Ногами. Ну, він ногами зроблений. Саме оцей. У мене є така глибока підозра, що вони роблять це в Китаї, тому що я можу пояснити навіть чому.
Так да, це Китай. До речі, ви на каналі Ножеманія, а у нас сьогодні незвичний цікавий випуск порівнянь. Ви нас дуже часто запитуєте і в коментах, і пишете в коменти, що от українські ножі, вони прям такі дорогезні, що краще купити якийсь закордонний ніж закордонного виробництва, і це буде набагато краще, ніж українські ножі. Що ми вирішили? Ми вирішили підібрати ножі, схожі за форм-фактором від українського виробника і від закордонного виробника. І плюс-мінус схожі за ціною. Дійсно, ми зіштовхнулися з тим, що ножі підібрати за ціною, якби однакові там плюс-мінус там за зовнішнім виглядом, за форм-фактором, за розмірами, ми можемо підібрати. Але щоб ці ножі ще й були схожі за ціною, так, це дійсно важко, тому що деякі ножі закордонного виробництва, вони значно дорожчі, ніж українські. І також і навпаки, українські ножі можуть бути значно дорожчі за ножі закордонного виробництва. Тому, вибачайте, тут об'єктивності не буде. Тут наша суб'єктивна думка.
Тут буде, да, наша думка, як завжди, неправильна, некваліфікована думка від людей, які нічого не знають про ножі.
Так. Так.
Це ми, я та Сергій.
Так, і давай, що у нас по ножам.
Фіночки, фіночки.
Так, у нас фіноподібні, пукоподібні ножі.
Пукко.
За Україну сьогодні у нас віддувається ніж.
Це Finn Lite. БПС Finn Lite. Я думаю, багатьом відомий, перевірений, знайомий ніж.
За закордонного виробника у нас сьогодні відповідає ніж Modern Puukko від польської компанії Za Pas. Я польську мову, ну так, на нативному рівні зрозуміти зможу. Але, ну, там, як мені от запас, мені чомусь воно от запасок, за пояс. В принципі, якби воно тому відповідає. Отже, давай порівнювати.
Давай порівнювати.
Зовнішній вигляд. Це, а ось так, я думаю, влізуть в кадр.
Як їх поставити, щоб...
Пукоподібні клинки. Запас у нас трошки більший, далі в характеристиках ми про це скажемо. Фултанг.
Руків'я з ясеню накладки і там, і там, на двох стяжках
Так, у обох. Так. Так.
з темлячним отвором. Тобто ножі максимально схожі один на одного по конструкції і по матеріалам. По вуглецю BPS Knives у нас 1066, тобто це всім нам відомо 65Г, там де йде 0,6-0,7% вуглецю. Тут у нас вуглецю, як зазначається в технічних характеристиках, від 0,5 до 1% у хімскладі. Тобто це такий прям дуже сильний рознос.
Щось забагато розбіжностей.
Так. Але в середньому те, що нам вдалося вияснити на просторах інтернету, це в середньому десь, знову ж таки, 0,65-0,7% вуглецю. Тобто вони плюс-мінус по хімскладу, саме по вуглецю, вони однакові. Запас у нас клинок, ми вже сказали, 80 хром В2, вуглецева сталь. Спуски вони зазначають як сканді, але це не сканді, тут є чітко виражений мікропідвод. Загартований на твердість 58-59 одиниць. Руків'я у нас ясень. Піхви у нас шкіряні, зараз ми їх порівняємо. Вага 106 грамів. Тобто такий відчутний ніж. Загальна довжина 191 мм, довжина клинка 96 мм, товщина клинка 3,2 мм. Тобто це вже такий повноцінний фултанг робочий, який можна, в принципі, якось навантажувати. А що у нас для порівняння BPS Knives?
BPS Knives Finn Lite. Вуглецева сталь 65Г або 1066, твердість 57-59 одиниць за Роквеллом, довжина загальна 178 мм, клинок 80 мм, товщина клинка 1,8-2 мм, вага його 75 грамів, руків'я ясен, довжина руків'я 98 мм, ножни шкіряні, підходять під праву ліву руку. Ну, ножик поменше.
Давай порівняємо зараз іще самі піхви. Так, ось ми бачимо запас піхви, ну, звісно, більші, тому що ніж сам більший. У них є вільний підвіс. Напевно, навіть не вільний, такий напівжорсткий, тому що він ось так може крутитися, він на одній заклепці. BPS іде без будь-якого підвісу, тобто у вас є можливість самому або зробити сюди підвіс, або поставити ультикліп, або ж просто паракорд повісили на шию і маєте. Так як це у нас ножі з вуглецевої сталі, то ви нам Розповіли в коментарях, в ваших повідомленнях, що обов'язково повинен бути дренажний отвір на піхвах. BPS є, запас немає. Стосовно деталей на самих піхвах. BPS у нас іде зашліфовано і профарбовано. Запас не зашліфовано, але профарбовано. Тобто тут середня частинка, воно відчутно випирає. Тобто естетично трошки гірше, але це вже на, як кажуть, на смак всі фломастери різні.
Так, ну, в цілому нормально.
Так, нормально зроблено.
Не можна сказати, що щось там погано. Нормально все зроблено.
Так. Стосовно самих ножів, от перше відчуття, коли їх порівнюєш. От це моя суб'єктивна неправильна думка. BPS має трошки менше руків'я і воно більш округле. Навіть якщо подивитися в профіль, то ми побачимо, що BPS більш округлий і від цього він стає більш ергономічним в руків'ї. Знову ж таки, на мою маленьку руку. Запас, навіть мені б хотілося трошки довше руків'я, тому що ніж більш потужний, він може витримувати більші навантаження теоретично. Руків'я навіть для мене воно малувате. Тут є невеличка така особливість, ось цей шип.
Шип. Шипфут.
Так, який при маленькому руків'ї він сильно впивається в палець, і ти не можеш взяти трошки ближче до леза. У BPS ми цей шип, скажімо так, ми його закрили руків'ям, тому тут такої проблеми немає. І можна взяти дійсно ближче до леза. Тобто тут є невеличкий захист. І загалом враження візуальне у мене все ж таки BPS зроблений більш обережно і більш деталізовано, більше уваги до деталей. Саме на цій моделі від бренду Запас, ну, є нюанси, є питання. Ну і відмінність сканді спуски, мікропідвод. Твоя думка?
Ну, я не знаю, що додати, крім одного. Про дизайн цього ножа. Якщо у вас пулко, якщо у вас фіночка, не знаю, щось, ножик, який виготовлений для того, щоб різати деревину. Для того, щоб це робити, вам треба тримати якомога ближче пальцями до ріжучої крайки. Фіни взагалі отак тримають. В цьому ножі це дизайнерська, я розумію, що воно красиво, дизайнерська думка, але оцей шип, питання часу, коли ви собі поріжете ним руку. Це от те, що мені не сподобалось. По решті, ну, Ножик як ножик. Я думаю, що ми його протестуємо, подивимось, як він взагалі, чи він ріже деревину і так далі. І скажемо тоді свою думку по сталі, по зручності, по геометрії.
Так, до речі, ці ножі, так як це робочі інструменти, ми будемо порівнювати саме в робочих умовах. Але перед тим, як ми перенесемось в робочі умови, давай скажемо про їхню вартість на момент зйомки.
Ну, угу.
BPS Knives у нас 910 гривень. Za Pas Modern Puukko у нас 1700 гривень.
Тобто,
В два рази, майже в два рази дорожче. За рахунок того, що це закордонне виробництво, знову ж таки. А зараз магія монтажу, і ми переносимось в ліс. Так, друзі, ми перемістилися в наш випробувальний полігон і зараз будемо тестувати наші сьогоднішні ножі. А саме, нагадую, BPS Knives Finn Lite і Za Pas Puukko.
я трошки дров приніс.
Реквізит зібрали, можемо починати. Пропоную почати, напевно, з найлегшого, з картону.
З картону?
Ну, ми ж використовуємо картон.
Ну так, в лісі дикий картончик ріжемо.
Використовуємо. Запас. Загострення з коробки. Ну, є питання, але, в принципі, справляється з картоном.
Так, спробуємо, що нам покаже Finn Lite. Ха.
Так.
Ну, ріже, я не знаю.
Я думаю, все ж таки, дійсно, це товщина і сканді спусків. Так, давай таку ось мотузочку для сушки одягу. Ну, без питань.
Та я думаю, будь-який ножик її має, в якого є хоч якісь.
Хоч якесь елементарне загострення.
Да, хоч трошки там. Ну. Та ні, ну це навіть не цікаво. А ну, якщо ми трошки візьмемо, трошки хоча б в дві. Легко, без питань. Очікувано легко.
Давай щось таке міцніше трошки.
Що, дать нормального ножа?
Різниця просто.
От, друзі, геометрія, 7 клас. І фізика 8. Все, що треба було вчити.
Спробуй, спробуй.
А ну, може без рукавичок це якось робиться веселіше?
Може я.
Зараз. Холера! Хороший. Ну, перерізав. Ну, все, руки нема.
Так, у нас орешник. Ну, що хочу сказати, тут за рахунок саме геометрії. Так, він ріже, але ну, це не найприємніше, що може бути саме от в роботі з деревиною.
Ну, я, в принципі, знаю, який буде результат, але... Ой, вибачай. Зараз якось так, щоб і вам було видно, і в Сергія не летіло, щоб сильно. Я не знаю, що ще, ну. По-моєму, все очевидно.
Давай перевіримо ножі по тому, як вони будуть справлятися з більш реальною задачею.
Сканді.
От треба обрубати декілька гілочок, хоча б маленьких. Ну, такі гілочки він буде рубати, в принципі. Якщо ви вийшли на природу і хочете посмажити якісь сосиски, то ось такий імпровізований шампур ви зможете зробити. Довго, але зможете.
Так. Дайте і мені шампур. А ну. Оп. Хай йому.
Я не знаю, чи треба щось казати. Я сподіваюсь, що ви все бачите самі. Несіть сосиски, я готовий.
Так, а слухай, батонить будемо пробувати?
Батонить?
Батонить.
Блін, можна і що батонить тільки? Було б що батонить.
Я єдине, що я зміг знайти, це ось такі.
Хай йому грець. Серйозно. Блін, я тверезий. Ні, я краще відійду.
Ну, в принципі, в таких умовах батонить можна. Тут за рахунок товщини обуху воно буде, звісно, якщо ж підходити з розумом, а не так, як ми. Тобто це все. Ну, колотушка не дуже зручна.
Він, да, трошки замалий, це не зовсім для того, щоб батонити ножик. Це,
Цей трошки довший і вже ним зручніше батонити. Finn Lite, ну, батонінг явно не його стихія. Хоча, я думаю, щось менше. Отут, скільки у нас, сантиметрів 8-10.
я думаю, що отаке він би розбатонив.
Ну, це вже, да, це навіть,
Ну, це будь-який ножик розбатонить, тут навіть нема що показувати.
ну, тут є трошки проблеми, але норм. Ріже краще, ніж виглядає. Процитую Ваню, це якась шляпа. Ну, все, він сів.
Все?
Ну, подивись, він все.
А, він все. Він все.
Ні, ну, слухай, це реально шляпа. Ага. Ну от, все. От та частина, якою я різав на деревині, все, вона. Ось, все. Я не знаю, буде видно, не буде. Так, давай BPS, можливо. Можливо, тут просто такий ліс.
Так, ну тут очікувано і не цікаво. Зараз подивимось, що тут. Угу, трошки десь піньочок якийсь не тактикульний. Ну, також норм. Чомусь стропу цю важко. Ну, важко йде. Але ріже. Так, давайте тепер цей листочок броньований. Ага. Та ні, трошки. І тут щось спотикається. У мене є підозра, що просто на пеньочку був абразив.
Ну, швидше за все так.
Він не зовсім. Не зовсім. Так, ну. Десь ножик підсів, я не думаю, що це об деревину. У мене щось чомусь є такі сумніви. На тому самому місці воно впіймало десь пісочок.
Що можна сказати про ці два ножі?
Хороші ножі, що можна сказати. Трошки вже брудні.
BPS Knives дешевший, менший, делікатніший для більш тонких робіт. Za Pas дорожчий, більший, можна отаку колодку розбити.
Має запас міцності.
Так, має запас міцності, але значно гірше працює саме по дереву, по тонкій роботі. І за рахунок геометрії, звісно ж, гірше справляється з мотузками і канатами. Тому вибір за вами.